Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали, і нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Можна рано вранці не вставати, можна день цілісінький гуляти, вчителька нікого не питає, де ж вона від нас відпочиває. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули.
Аж не вірю, що були ви такі, як ми малі. Мабуть, вже про це забули ваші добрі вчителі.
Ми сьогодні завітали, щоб ви нас запам'ятали.
Бо хоча малі ще розуміємо усе.
Але нам, але нам найцікавіше на найстарших подивитись.
Надзвичайні вони всі і красуні молодці.
Шановний одинадцятий, ви наш найкращий клас.
Ска- Скажем відмінно, ми що любимо ми вас.
Ви щасливі, любі друзі, вам вже близько до мети.
Ну, а нам ще доведеться через все оце пройти.
Вам ми хочемо бажати завжди успіхів в житті.
І про школу, ой, і про школу пам'ятати, де б не були в майбутті.
Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди. Хай вас доля береже, хай вас ангел стороже. Дейвік вам всім бажає здоров'я і добра. Щоби всі були щасливі і не знали горя й зла.
Дні такі чудові ми чекали, швидше їх наблизити бажали, і нарешті мрії всі збулися, бо канікули розпочалися. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Можна рано вранці не вставати, можна день цілісінький гуляти, вчителька нікого не питає, де ж вона від нас відпочиває. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Нам сумувати ніколи, бо вже прийшли канікули. Канікули, канікули, чудові загадкові, канікули, канікули. Канікули, канікули. Канікули.
Останній дзвоник, скільки в цьому спогадів і мрій, сподівань, радості і смутку, світлої печалі. Для одних цей день – початок веселих канікул, а для інших – бентежна мить.
Дорогі наші одинадцятикласники, запрошуємо вас до слова.